Всім доброго дня. Сьогодні у нас 27 жовтня. В общем, сьогодні така погодка. Цілий день дощ поливає. Ну, що тут наші томати? В принципі, остається ще, можна сказати, зборочка або дві. І ми будемо, як кажуть, на фініші. Остаточно. Остаються у нас підборки. В принципі, весь томат повизрівав гарно після наших стимуляцій. Результат нормальний. Осталось тут попідбирати койде потрошку. От зараз я знаходжусь в тій теплиці, де хто слідкує, пам'ятає. У нас був один кущик, я казав, подкидиш. Там був кущ сливочки. І хочеться показати, в якому стані зараз томатик цей знаходиться. Ось він видніється. Ну, звісно, ось наш підкидиш. Перву кість тоді обірвали, ну не хотілося. Втору вже я не трогав. Ось такий вид томату, не тріщить. В принципі, така сливочка, можна сказати, зачетна. Ну, там у нас перша, друга, третя. Ну і четверта, я казав, що у нас пропуски. Ну і ось його п'ята китиця. Теж ми його обробили агростімом. Ну, так як все заодно. Ну, судя по цьому, позрівнять, глянуть на цей томат і подивитися на цей кущ, скільки він пропустив виборок, то, я думаю, достойно. Така сливочка і упруга, гарна, не потріскана. Тримає форму. В принципі, навіть на глибоку осінь. Зачетний помідорчик. Учитывая, що зараз є ціна, він одвисів його, скільки не збирали, то, в принципі, непогано. Ну, до неї ще повернемось, мені цікаво буде її. Хай довисіє. І те, що є, зважить. Ну, якщо, звісно, не обірвуть. Цікаво б, коли вже такий експеримент, подивитися, яка вона вийде. Ну, а так, звісно, гарно. Ось такий вид. Ну, а по всім остальним у нас залишились підборки. В общем, ще, я думаю, дві зборки і може третя на підчистку.
Ну, як зборки, підборки. І ось такий мають вид наші томати на даний момент. Так що до нової зустрічі. Думаю, до цього кустика ми ще повернемось. І подивимось, скільки він пропустив виборок по соотношенню до основного томата. І тримає форму.